Мої вітання усім. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. Сьогодні до нас завітала гостя з Шумщини, Шумського краю Олена Ходюк. Сьогодні в нашій студії. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю.
І трішки поговоримо сьогодні про вашу творчість. У Тернополі ви мали кілька презентацій книжок, зокрема, ось зараз ми можемо тут їх побачити. І одна із останніх, яку ви написали і теж випустили у світ, має назву «Там рай, де твій край».
Так,
ось вона так. І сьогодні хочеться більше, напевно, про неї почути. Так, давайте розпочнемо взагалі, яка була ідея написання цієї книжки.
Ідея написання почалася не з цієї книжки, а з ось цієї жовтенької, де пише «Про що мріють горішки». Тому що саме цією книжечкою «Про що мріють горішки» ми із художницею Тетяною Ящук, яка теж шумчанка, розпочали серію книжок, казок, ось «Живі казки». Назву цієї серії мені підказала дівчинка на презентації у бібліотеці тут, у Тернополі, бібліотека Настуса. Є така бібліотека дитяча. І ось дівчинка 4 класу, слухаючи мої казки, розповіді про них, сказала, що мої казки живі. І мені так сподобався цей вислів. Я запитала, що вона має на увазі, як вона розуміє. І вона пояснила, що мої казки живі, тому що вони про нас, про сучасних дітей, дорослих, про наш край. І взагалі я пишу свої казки про незламних українців і для незламних українців. І тому книжка казок, моя перша книжка казок, називається «Казки незламності». Книжкою «Про що мріють горішки» ми з художницею і розпочали серію «Живі казки». «Там рай, де твій край» – це друга книжечка із цієї серії. І вже у видавництві «Підручники і посібники» знаходиться третя книжка. Ми дуже хочемо, щоб вона вийшла до Різдва, тому що це різдвяні казки, і називаються вони «Різдвяне світло».
Трішки скажіть, власне, про що ці казки, так? Ви трішки вже зазначили, що це більше про рідний край, так, про тих людей, яких ми знаємо, можливо, навіть про Тернопільщину щось там є, якісь спогади.
Звісно.
Але от коротко, кількома словами, що дитина, так, або людина, яка купує таку книжку, що там для себе почерпне, можливо?
З вашого дозволу, я візьму книжечку, тому що, щоб змотивувати свого читача, Так, на початку книжечки я пишу, про що тут буде розповідатися. Любити вміє той, хто дбає про красу свого серця. Навіть волошка, занесена в чужий край, пізнає мудрість життя, де народився, там і пригодився. Збірка еко-казок «Там рай, де твій край» сповнена літніх кольорів, звуків, смаків та запахів. Кличе мандрівку разом із метеликами, запрошує босоніж пройтися духмяними травами українського лугу та назбирати рослин для запашного чаю. Познайомить із їжачком та його родиною, розповість про народження веселки і наповнить вас любов'ю до рідної України. Читайте і насолоджуйтеся красою, яка живе в кожній стеблинці трави.
Тобто вже є відповідь, так, на моє запитання, зокрема, власне, в книжці.
Так, так, це про наш рідний край, про наш рай, нашу Україну. І ви знаєте, на першій презентації в Шумську моя подруга, теж волонтерка Юлія Керея, запитала, а чи підходить така назва, де «Там рай, де твій край» для казочок? І я переадресувала це запитання дітям, які були присутні на презентації. І діти сказали, звісно, тому що там, де наш край, там нам добре, там нам все зрозуміло, все відоме, там ми відчуваємо себе в безпеці, і це наша Україна, і така назва підходить для еко-казок, які розповідають про красу нашої землі, про нашу Україну, яку захищають наші воїни-захисники та захисниці. І я хочу донести до своїх читачів, діток і дорослих, тому що казки не тільки для діток, а для дорослих. Ці книги для сімейного читання. Донести думку, що наша Україна – це є велика цінність, бо за неї віддають своє здоров'я, життя наші воїни, захисники і захисниці. І якби це було не так, то і не потрібно було її захищати. А захищаємо ми її, тому що це велика цінність. Це те місце, яке ми можемо назвати раєм. Це наша Україна.
Яка реакція читачів і, можливо, дітей, дорослих, які приходять на ваші презентації, що вони кажуть, коли читають так цю книжку, можливо, дійсно були якісь цікаві відгуки, що ви для себе почерпнули так, від цих відгуків, такий фідбек, можливо, був якийсь читацький. Поділіться, будь ласка.
Рецензію на цю книжку вже написав Ігор Фарина, і вже вона опублікована, її можна почитати.
Ось «У душу заглядає вічливий їжачок», назвав він свою статтю, тому що там у цій книжечці є казочка, яка так і називається «Вічливий їжачок». Я її написала давно, коли мої сини були маленькими. А старшому сину моєму вже 30 років. Йому, Владиславу, я присвятила книгу «Казки незламності» в той час, коли він захищав нашу батьківщину. Але після поранення він <clears throat> не може більше служити. Ось. Але як волонтер допомагає своїм побратимам і в такий спосіб допомагає захищати нашу землю, наш рай. Що цікавого можу розповісти із презентації. Мене здивували мої діти, тому що не мали змоги приїхати на першу презентацію, яка відбулася 21 вересня у Шумську, але вони все-таки приїхали. І це було дуже мені приємно. І ось мій старший син запитав, а чи можна рекомендувати ці книжки дорослим? Чи цікаві вони дорослим? Кожна моя збірочка казок, вона підходить для молодшого шкільного віку, для середнього шкільного віку, а також для сімейного читання. І я згадала, що у цій збірочці є казочка, яка називається «Лісова галявина». У ній розповідається про кохання конюшини із звіробою. Я її прочитала, і виявляється, що вона не тільки цікава може бути діткам, а й дорослим, тому що любов, кохання – це те найпрекрасніше почуття, яке завжди актуальне в будь-якому віці. І син зі мною погодився. Ось сьогодні дуже цікаві були презентації у мене в Тернопільській обласній дитячій бібліотеці та в Тернопільській бібліотеці філії для дітей номер 4, де я спілкувалася з дітками 3 класу і 4 класу. Дітки ставили дуже багато запитань, слухали уривки казок. Ми створювали рецепт казки, і діти і мене, і бібліотекарів, і своїх учителів дивували своїми прекрасними думками, своєю творчістю, яку вони проявляли під час зустрічей. І це прекрасно. Це найголовніше, що має бути на презентації. При спілкуванні.
Тобто є живе спілкування, так?
Живе спілкування, живі казки, живе спілкування між письменницею, учителями, бібліотекарями, дітками.
Тобто
І Такі зустрічі надихають мене писати ще казки.
Нові нові книжки.
Так.
До речі, як ви поєднуєте от свою роботу в школі, волонтерство і, зокрема, писання книг, де знаходите скільки часу? Адже насправді, якщо так розібратися, це теж непроста робота. Це треба написати, дійсно, зробити ілюстрації, потім домовитися з видавництвом. Це дійсно велика-велика робота. Я вже мовчу про те, що от навіть презентації, так, от ви сьогодні приїхали, на жаль, в кадрі ми не можемо показати, але пані Олена приїхала з великою сумкою книг, так, з Шумська, щоб теж дітки мали можливість її придбати, так, чи почитати. І це теж багато-багато для цього потрібно часу. Де ви його знаходите?
Є такий вислів, що коли ми чогось не хочемо, то ми знаходимо відмовку, чому ми цього не робимо. Але коли ми чогось дуже хочемо, то ми знаходимо для цього час. Я знаходжу час, тому що відчуваю в цьому потребу. Це моє життя. Казки допомагають мені пережити складні часи, які всі ми, українці, переживаємо. У 2022 році, в грудні, 5 грудня, якраз День волонтерів, я збігала по волонтерських сходах і була необачна, зломила ногу. Я змушена була сидіти вдома, чекати, коли нога моя заживе. І я собі подумала, невже я нічим не можу зараз допомагати своїй батьківщині, воїнам ЗСУ. Тоді я згадала, що я ж письменниця. І написала першу казочку, яка називається «Дочекалися». Спершу я навіть так подумала, що, можливо, мене люди не зрозуміють, засудять, тому що стільки болю, а мені пишуться казки. Я опублікувала в інтернеті цю казку, і людям дуже сподобалося. Я почала відчувати себе краще. Я зрозуміла, що казки мене зцілюють і зцілюють моїх читачів. Тому казки написалися дуже швидко, менше як за місяць. Був такий день, коли я написала дві казочки. І так народилася книжка «Казки незламності». І з того часу в мене казки просто просяться, щоб я їх написала. Тому я їх пишу і видаю. Знайшла я дуже хорошу, талановиту людину у Шумській громаді, Тетяна Ящук. Це художниця, яка малює зараз для моїх книжок ілюстрації.
Вони прекрасні. Я коли гортаю свою книжку, я насолоджуюся її працею, її ілюстраціями. Вона намалювала вже ілюстрації до першої книжечки із серії «Живі казки, про що мріють горішки», до другої книжки «Там рай, де твій край». А також ми вже очікуємо, що до Різдва вийде третя книжка, яка називається «Різдвяне світло». Ілюстрації також малювала Тетяна Ящук.
Тобто у вас така творча співпраця з ним?
Так, у нас творча співпраця, і це дуже гарно, дуже зручно, тому що ми завжди можемо зустрітися, поспілкуватися. Ось, і мені подобається, наскільки Тетяна вміє відчувати мої тексти, мої казки.
Мгм.
І я ніколи не прошу її малювати щось. Вона сама знає, що потрібно для цієї казочки намалювати. І з першого разу в неї це виходить.
Тобто навіть немає від вас якихось там правок, так, стосовно того, що саме намальовано, зразу ви погоджуєте, бо бачите, що було потраплено в ціль, так, і відповідно вона стає обкладинкою до цієї книжки.
Так, немає. Так. Буває так, що вона сама сумнівається. І, наприклад, коли вона малювала ілюстрацію до казочки «Трав'яний чай», вона намалювала дві чашки з чаєм. Ось, бо вона сумнівалася, що перша вдала. Але перша, на мою думку, була таки вдала. Ось, і я її в цьому переконала, і саме вона потрапила у збірочку.
Пані Олено, наскільки сьогодні складно загалом займатися такою справою, так, як видавництво книжки? Можливо, трішки дасте якісь поради для починаючих авторів або людей, молодь, можливо, теж діти, які ходять до вас на презентації, теж, я знаю, багато хто пише, пробують себе в цьому напрямку. Наскільки це складно, до чого потрібно бути готовим, коли ти задумав, так, написав якийсь твір і хочеш теж видати таку збірку?
Потрібно бути готовим до того, що може не статися видання книжки до того часу, як ти запланував. Наприклад, книжка «Різдвяне світло», яка має вийти, сподіваюся, що вона таки відбудеться до Різдвяних свят, повинна була вийти ще минулого року до Різдвяних свят. Але так не сталося, тому що потрібно було ще зачекати. Потрібно було ще дописати кілька казочок, щоби серія була витримана в одному розмірі, скажімо, щоби було стільки само казочок, сторінок, як у першій книжечці «Про що мріють горішки». І я завжди схильна прислухатися до порад професіоналів, до редакторів, видавців, ось, до художниці, з якою співпрацюю, до своїх читачів. Так сталося, що потрібно було зачекати ще наступних різдвяних свят. Я хочу порадити Письменникам або тим, хто хоче стати письменником, терпіння. Терпіння в усьому. Тому що інколи здається, що написати книжку – це найлегше в процесі книговидання.
Угу.
Бо далі йде співпраця з художником, з редактором, верстка книжки, друк книжки, ну і, звісно, з бібліотекарями, презентації, зустрічі з дітками. Тобто це довгий процес, але він дуже цікавий, бо кожна його ділянка – це творчість.
І, відповідно, багато це теж роботи забирає, скажімо так.
Так, і часу.
А от та часу, а людей в цьому процесі наскільки багато залучається?
Буває по-різному. Якщо письменник написав текст і просто віддає його у видавництво, видавництво зацікавлюється, приймає його, далі вже працює видавництво, шукає художника, робить все, що потрібно, щоб книжка вийшла у світ. Так сталося з моєю книжкою «Казки з Дрімайликової торби». Я дуже вдячна видавництву «Богдан», що вони надрукували цю книжку, і вони шукали художницю, яка намалювала теж прекрасні ілюстрації. Вони все зробили. Ось. Але я захотіла пройти усі етапи книговидання, щоб зрозуміти, як народжується книжка. Мені було цікаво. Тому наступна книжечка «Про що мріють горішки» та «Там рай, де твій край», я вже включаюся більше в процес. Тобто я сама знайшла художницю. Я знайшла сама людину, яка мої тексти і ілюстрації Тетяни Ящук оформлює у книжку. І тоді вже звертаюся у видавництво. Книжку «Про що мріють горішки», «Там рай, де твій край» видають підручники і посібники. І я хочу запросити наразі своїх читачів, друзів, які будуть в суботу у Львові на форум видавців. Я буду мати автограф-сесію на стенді 235 о 13:30 по 14:30. Саме годинку. Годинка часу у мене буде. Я буду рада усіх бачити.
А якщо стосовно нашої області, на Тернопільщині, де ще будуть такі презентації і де загалом читачі зможуть придбати або ж побачити ці книжки? Чи є вони, можливо, в бібліотеках вже доступні?
В тих бібліотеках, де я була з презентаціями, або видавці Книги вже є. Книги можна придбати і в інтернет-магазинах, магазинах видавців, а також і в мене можна придбати з автографом.
Як це зробити безпосередньо? Вам в Фейсбуці написати?
Можна в Фейсбуці написати, можна в Вайбері написати.
Чи
Ось. І я завжди відгукуюся з автографом, надсилаю книжку Укрпоштою, Новою поштою, приїжджаю на зустріч, якщо мене запрошують у школи, в бібліотеки, і не тільки, і в музеї.
це теж хороша нагода познайомитися із авторкою, і безпосередньо з вашою роботою. Як вас запросити все ж таки? От дійсно, можливо, зараз хтось нас почує, якийсь навчальний заклад, і захоче вас запросити. Просто теж написати в Фейсбуці і ви відгукуєтеся, чи, можливо, є якісь номери телефонів, куди телефонувати?
Можна написати у Фейсбуці, в Вайбері, а можна зателефонувати 097 296 11 26.
Що ж, пані Олено, хочу вам подякувати за сьогоднішню розмову. Дійсно, у нас мало часу і не можемо ще послухати трішки так, уривок із казки, але я думаю, що глядачі і той, хто зацікавився, все ж таки у Львові буде мати таку нагоду, або ж навіть у Шумській громаді, теж коли приїде до вас, так, і може особисто познайомитися і дійсно і почути, про що саме ви написали. І також теж закликаємо всіх підтримувати українську книгу, так, підтримувати те, що роблять наші земляки. І, власне, пані Олена також, бо скажемо, що ви і волонтерка, письменниця, дуже багато дійсно у вас є роботи, за це вам теж дуже дякуємо. І, друзі, нагадую, це була програма «Ґрунтовно». Дякую усім за увагу.